Ну, квартира, скажімо, в пам'ять Оксани, я думаю, що мама там нікого не пустить.
Ну, це
Її теж треба зрозуміти, бо але з другого боку, таке це життя йде далі, тому так не можна навіть на чому зациклюватися.
так, там ми могли би там жити, якби треба було таке.
Але це, ну так, це якби не було б де жити взагалі, а так.
Ну, бачите, житла у нас є скільки, що аж забагато. Декого нема де жити.
Ну, буває так, знаєш.
Рахуєте, що у нас в родині, ну, і у вас, і на Рєпіна є, і в нас є квартира, і в моїх батьків ще, і в селі є хата, і куча.
Ну, в селі там, звісно, от аж шкода тої хати, бо вона в такому доброму стані, що
Та, ну.
трохи задалеко їздити, так би могли там собі спокійно там могли поселитися. Було б хоча б на кілометр 15 ближче. Хоча б так, як до Тисмениці, знаєш, я не знаю.
Ну. Ні, то треба то село все-таки, то треба просто десь окремо, в новому районі, якби навіть в селі, але в іншому, якби новозбудованому, то можна було.
Так домовитись з батьками, хай батьки туди йдуть жити.
А то там. А. Ну, я не хочу, щоб вони там жили. Вони кажуть, що вони, може, переїдуть, але вони вже не переїдуть туди. О.
Ну, я тобі скажу, дивися, з другого боку, тут їм землі достатньо, скажу, бо попрацювати навіть так і для себе, і задоволення, і щось мати.
Ну.
Тут я маю на увазі в Лучинцях. Ну, але з другого боку, ту хату теж шкода, тако, якщо лишити, та хата загнеться. Бо в хаті треба жити.
Ну, і продавати не хочеться.
Ну, а що, продати, де щось купити краще десь, знаєш, ближче.
Можливо, та, але це теж як пам'ять.
Ну, я пошукав, бо то батьківська хата, розумієш, теж.
Ні. Ну.
Аби це, знаєш, така була, що вони десь там колись купили, там пожили трохи, знаєш, потім все.
Навіть своїм продати, там є родичі, що і то якось, не знаю, приїжджати. У мене теж багато спогадів з тою хатою, я скільки там часу жив.
Раз. Але ти розумієш, що все одно не можна, як така, зупинятися, зациклюватися на таких проблемах.
Ну, понял.
Я розумію, що важко, але життя йде, є інші цінності, які з'являються, то ніхто не скаже, ти забув. Ти взяв фотографувати, зробити гарні фотографії, собі альбомчик з того збачити, все. Опять запам'ятати то. Може такі гроші щось купити, таке вкласти. Отак просто, ну що, ну да, ну хата є. Ну вона яку постоїть 5 років, хана їй буде.
Так.
Ти дивись по дачі. Здається, ми ж там не буваємо, правда? Вона обсипається, бо не живеться там. Особливо найгірше псується от зимою, коли вона так настоїть. Тому що вона не провітрюється. Ну там я приїжджаю, деколи там раз.